Сурмили над Україною, журавні прилетіли, весняною диною. 有你。<Don> A do traje... Ансамбль обрядової пісні Свашечки Вишневського сільського клубу має чимало своїх шанувальників. Він лауреат обласних всеукраїнських конкурсів. Нові і нові перемоги окрилюють. Додають сили так у Ворзелі, що під Києвом відбувся четвертий всеукраїнський фольклорно-етнографічний фестиваль Золоті ключі, повнозвучно і багатоголосо Драбівщину представив народний аматорський ансамбль обрядової пісні Свашечки Вишневського сільського клубу. Його керівник Ольга Компанець. Драбівський район участь у цьому фестивалі брав уже не вперше радував своїм автентичним співом. Соковитими і сильними голосами. Ансамблю брядової пісні свашечки отримав диплом і гучні аплодисменти від глядачів. Мій колектив запрошує скрізь і на весілля, і на всякі заходи. На фестивалях ми буваємо. Ми по району, по нашому Драбівському, ми держимо перше місце за рік по концертах. Кожний рік ми 25-30 концертів, 27 – Це ми даємо рік по нашому районі. Зараз більше всі. А <звідко> я була свідком. Американці збирають фольклор, наш український. Якщо американці вас почують, запросять в Америку. полетите туди. Якби ж тільки трохи вихворіть, щоб бути трохи як кажуть. Щоб можна було, поїду, куди хочеш поїду. Я буду співати, скільки мені Бог приписав, і що мені мама вложила і Бог вложив. Я буду співати дотихпити. І цей колектив я не можу, щоб я його покинула. Я до його вже привикла і вже привикла. Не всі 36 років, але тут є старі старі кадри, що по 36 років. У вас є можливість із вашого села Вишневого поїхати, наприклад, до Кононівку чи ще куди до своїх родичів, а ви все там залишилися. Чому? Скажіть? Ну, ви знаєте, що да, мене так моє життя склалося, що рано стало вдовою, а тоді ж причини другі, теж смерті. Але я так звикла в цьому селі вишневому, я сама ж не черкащанка, я сама ж і Але я до цих дівчат звикла, що я не можу. Я цей колектив не знаю, як я. Отак ну, другий раз буває причина, знаєте, і розсердиться, Ну я його не покину. Поки я зможу. Чого ви, ви сердитесь? Скажіть. А я, я... Це... а я другий раз, знаєте, чогось серджуся. Того, що я стараюся. А є такі люди, що не підтримують. І просто я не сказала, що в нас у районі нас не розуміють, нас все. Але я правду кажу: цей колектив більше я своїм здоров'ям, своєю силою. Я їх вивозила по всій Україні. Це, це без брехні. Тут навіть сусідні села і ті підтвердять. І скільки в мене здоров'я, навіть деякі звертаються. Ольга Яківна, ми вам завидуємо, ми вам заздримо. Поможіть і нам, щоб ми де своїм колективом поїхали. І ви допомагаєте і я людям. таким людям. Помагаю. Я допомагаю таким людям. Мені не треба плати. Я привикла співати, але вже ж голос сідає на низ. І мені нічого не треба. Просто поки голос у вас. Я сьогодні дослухалась по людяному, по людяному. А пісня це держить усіх і придає здоров'я і в сім'ї, і не в сім'ї, скрізь буде злагода й мир. І якщо людина співає, значить вона ще живе Живе і буде жити. І треба, щоб пісня ця звучала скрізь. А наші керівники, щоб нас підтримували, таких, як оце, оці жіночки вже в літах. От, наприклад, ось у нас Галина, Галина вже їй. 75. Жінки тут усі протестують, кажуть, ми не в літах. Ні. А не так літа, як здоров'я, боже, як не кажіть. Але вони йдуть, вони хочуть співати. І щоб таких людей. Але Блик... подивіться, всі стоять дуже рівненько, всі посміхаються. Я б не сказала, що тут хворі є. Ні одної немає хворої. І ми, і ми будемо старатися і давати людям. Насолод будемо співати. Як ми зможемо? Скільки в нас хватить здоров'я, і які ж у нас вже будуть голоси? Бо воно ж як не кажіть, уже ж голосне не в 30 і не в 40 років. Але, Але ми будеться лікує, правда? Да, лікує пісня, лікує, лікує. Олічка Яківна. І ще скажіть городи, вас мучать, що там може десь щось не оброблене, Чи ви забуваєте, коли співаєте? Але дівчата все рівно. ото от огірків вибирали вже по, по три відра. Вони їх покидали, це кажуть. Бог дасть ще будуть. І поїхали сюди, кажуть Бог з ним. Помідори теж, так само все. Пополють, а що не по полю, все рівно їдуть. Куди нас запрошують, вони скрізь їдуть. Картопелька яка вродила цього року? Цей рік у нас дощів, може, вони де полосою, але у нас дощів дуже мало було по нашому району, дуже мало. То картопля вона і рясненька, але не дуже така вдала, щоб велика. Ну нам хватить. Співати ми не сильно наїдатися будемо, бо ми так ж свашечки, видно, що свашечки. То ми не дуже будемо наїдатися, щоб співати легко. Для нас хватить, І для сім'ї так само хватить. У вишневому вишні, як завжди, квітували. Да, да, вишень, вишень, і се рік яблук, абрикоси, абрикоси, так це взагалі. – все. Якщо я зрозуміла, ви запрошуєте тих, хто співає до вас. Хай, будь ласка, ми всіх запрошуємо, ми раді, бо нас запрошують і ми запрошуємо. Хай приїжджають. Чим багаті, тим і раді. Тих завжди да, люди наші будуть задоволені їхнім виступом. А ми вже ж будемо віддякувати тим людям, які до нас приїдуть. Ми лауреатами неодноразово ставали на фестивалях, неодноразово, дівчата. Гран-при завоювали ми скрізь. Нагороди і дипломи, і грамоти. Колектив постійно на виставках ярмарка в Чубинському або на ВДНХ в Києві. Мій колектив вручає, які там гості із-за кордону. Постійно мій колектив їм вручає коровай. Постійно ми там співаємо, і люди ті всі задоволені. Не тільки там скрізь. Не скажи, черешенько твій милий, що йому ти серце віддала. Ой черешенько, а ще й я, скільки світу білого, понад сивою, понад кручею, тим чекаєш милого. Ой, Черешенько, а ще й квітуча, скільки цвіто білого понад сивою, понад кінчею ти чекаєш милого. а ще прийде липне вас сонце роз'ється через. Кров. Що ми ти далеко, ти його черешень очека, не жури, що ми тві далеко, ти його черешень, очека, ой черешенько, ще й туча я, скільки твій повілого понад сивою. Понад кручею ти чекаєш милого буде <му> зустріч <му> радісна <му> й неждана. Ти ще дочекаєшся, колес І коли приїде твій коханий, ти до нього ніжно пригорний. І коли приїде твій коханий, ти до нього ніжно пригорний. Ой ось ще й я Чекаєш милого, ой Черашенько, ще й ти дурчая, скільки цвіту білого. Понад сивою, понад кручею, ти чекаєш милого. Понад сивою, понад кручею. DJ! Шневе квітуче село на Чорнобаївщині з криницями, мальвами біля парканів, з щепурними українськими хатками, що туляться до розкішних садів з невеличкою річкою, а поруч ліс і степи з дзвінкими волосами птахів, цвіркунів. Це батьківщина Ольги, якімний Компанець, керівника фольклорного ансамблю, обрядової української пісні Свашечки. Цей творчий колектив є учасником багатьох всеукраїнських конкурсів. Що давно йому виповнилося десять років. Тут її домівка, тут минуло важке післявоєнне дитинство. А у родині Ольга була тринадцятою дитиною. Скільки себе пам'ятає, працювала з ранку до вечора, не цуралася будь-якої роботи. Всі в родині Ольги Якіни працювали від зорі до зорі, як і прийнято було в селі. Люди землі, люди пісні, бо завжди співали, і в щасті, і в горі. Тут легко дихається духняним вільним вітрам. А вода з криниці особлива, чиста, сонячна, солодка. Ольга яківна Компанець ішла до творчості, як ідуть люди до храму з чистими помислами з відкритою душею. І то було справжнє свято, коли мама, читаючи думки своєї маленької доньки, співала разом з нею. Літа, літа, ніби й не було їх, так щиро задушевно розмовляють подруги про дітей, онуків, про минуле і майбутнє. Нелегко давалися учасникам ансамблю ці творчі злети. Жіночі плечі витримували все. Часом бувало, щоб зібратися на репетицію, жінки проходили майже 10 кілометрів, адже живуть вони не в одному селі, ішли, і співали. І зникала втома така вона сила пісні за півсторіччя. Творчої діяльності, адже Ольга Яківна до того, як організувала ансамблі Свашечки, співала в інших колективах, було чимало перемог на обласних і всеукраїнських конкурсах. До неї прийшло визнання, але часто задає собі питання, чи потрібна кому пісня. Адже часом людям не до високого мистецтва, не до пісень. Життя в Україні далеко, не ідеальне, більшість людей тут просто намагаються вижити. Але хто ж як не ми, українці без пісні? Усе життя іде жінка до дива, а душа її то плаче, то сміється. Ні, більше плаче через несправедливість, байдужість і жорстокість світу. І переплавляє жінка-мати біль і сподівання у творчість. Василь Іванович Здрабова написав «Драбівські деруни. От ми тепер їх цю пісню ми виконуємо. І ми йому дуже вдячні. Таку пісню ще ніхто не виконує. Ви перші. Ми перші. Пишу, ця пісня розлетиться по всьому світу да, і всі будуть да. співати про драбівські да, деруни. От, Я, О, Я смакувала дуже вони добрі, добрі. добрі. Да. це не передати. Які смачні хто готував? На нас, похоже, як і ми повненькі, так і ми готуємо всі дома потроху. Потроху, хто спіть, хто стільки зможе, сіки Прекрасні господині гарно співаєте. You Oh, this- Та Носят. да, ну носять нас, як ту на цю попало, як, поп, як, поп, як прийдеться. <laughs> Що вони кажуть, достатньо вже співати, працюйте. Да. Не пускай, ми, ми йдемо. – не пускай, йдемо. Такі ви не покірні. Ні, не слухаємо. одно пішли, де ми маємо йти до як на репетиції. А звідки ж ви зібрались? Тут і вишневе, ще з яких сіл? – Я закарпатська, попала в вишневі. Вишнево? Де? Ви Вишневому, вишнево. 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 ні, це, це Шрамківці. А я в Шрамківці, а мені до Вишневого 4 кілометри. І пішки я знаю. Пішки ходжу, коли зятя попрошу, що підвезе, коли хтось підвезе, а душа співа. Я побуду коло їх. У мене на тиждень азарт такий, що я жива. Я не уявляю, Оля 4 кілометри, підвозить. як пішки йдете. Оля підвозить вас машиною, да. і машиною нас колись машина там як застряла. Я думаю, як же ж це ж і нам прийдеться йти пішки. Да -да -да -да. Ще взимку це було. Взимку було так, що ми і машину пхали і відкидали її. Не тільки машини То... автобусу та да. 12 часов ночі. І зятьки, кожній треба медалі орден. Зять каже, мені вже й надоїло вас возить, поки будете співати. Я кажу, синок, поки я жива, поки ще ноги носять. Я буду їздити і співати. І вони змирилися. І змирилися, і як прошу, підвозять. Як прошу, да. забирають. забирають і а приходите? Прекрасний настрій, да, всі да, щасливі. Да. Вонуки, каже... Антон <рес> онуки кажуть, бабо, ну наспівалася. Кажуть, ой, діти. Okay. Я здорова і щаслива, що я в цей колектив попала і ви теж щаслива. Я бачила, як ви співали, і посміхались постійно. Слава ну, да я, мабуть, наймолодший учасник цього колективу. І саме далі живу. Ми з Василем Івановичем живемо в одному населеному пункті драбів. Як же ви до... добираєтесь туди? Спочатку в цей колектив попав мій чоловік. Він сватом, Всі він сьогодні відсутній. На господарстві, так, сказали. Ну так. Да. ви йому сказали, будь вдома, працюй. Ні, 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 не так було. Необхідність була. Так йому хотілося поїхати, ну не вийшло. Ну, а слідом за чоловіком я попала в цей колектив. Так що вся родина співає. Ми да. з чоловіком у свашечках участвуємо, а мій син Василь Іванович ведевий. – Гармошечка, да, син грає, ансамбль гармошечка. Я живу теж в селі Вишневому, я завідуюча клубом. Ну, дякуючи Ольгі Яківні, як я не впиралася, як я не хотіла, але вона мене, можна сказати, притягла в свій колектив. Вони не пожалкували. Не пожалкувала їжджу тепер з ними, дякуючи їм. Учуся в них так само. Я недовго. З ними Але там репертуар і... вже вивчили, майже весь чи весь også, весь, майже весь. Заставили. Скільки ж у них пісень? Бо я так і не можу. Мабуть, не злічима кількість через те, що менше тисячі Ой, кожен раз якесь нове, нове кажу, Ольга, як і давайте слова переписуй, бо я їх, наприклад, не можу знати. Ну так з таким керівкерів з таким керівником важко чи легко? Ви знаєте, легко, вона завжди підтримає, завжди щось підкаже. На сварить, якщо треба. Але ж це потрібно. звісно, без цього ж не можна. Вам всього доброго, успіхів, нових пісень. Чекаємо. Спасибо. Тримав диплом і гучні аплодисменти від глядачів. Українська обрядова пісня. Вона є однією із святинь нашого народу, його найціннішим духовним скарбом, гордістю, і красою, геніальною поетичною біографією. Ансамбль обрядової пісні Свашечки Вишневського сільського клубу прославляє піснями свій край Україну. Будемо співати, поки співається, говорить його керівник Ольга Компанець. Тож нехай якнайдовше радують своїми піснями ці прекрасні жінки і гармоніст. Вони не можуть жити без пісні, пісні і дар цей небесний.